Добрий день. Друга серія цієї навантажувача цього. Зняли його. І тепер видно, установку зняли, а тепер видно по цих зафіксованих. Отак виходить. З цієї сторони 14 сантиметрів, а з цієї 10. І воно трошки зігнуто. Ну, видно так трошки на глаз. Що ця рівна, але ж нагнута в сторону капота. А ця не нагнута в сторону капота, так рівно, ну, скручена. Прийняв рішення таке: одігнати його в Агроресурс. Хай із заводу приїжджають, вони зі мною вже зв'язались, хочуть замінити їх, ці бокові стойки ці, на яких кріпиться навантажувач. Ну, я його одгоню в Агроресурс, бо він же на гарантії. То це буде правильно. Тут треба розібрати пів трактора, щоб я потім не злетів з гарантії, якщо я його сам буду тут крутити. Так що прийняв рішення одігнати на Полтаву в Агроресурс, а там приїдуть представники з заводу. І хай вони його крутять. Що вони там будуть крутити? Мені головне, щоб він грузив. Так що далі буде. Пру на Полтаву. В Агроресурс трактор гоню. Ковш зняв, без ковша. Може ж, будуть переставляти оці боковини. Дорога дальня. 70 кілометрів треба проїхати. Ну нічого, тракторець розігрівся вже. Не хватає йому п'ятої передачі. Ось сюди. На четвертий так Шумнувато. Нормально, ото 1500 обертів ще куди не йшло, а як більше, то шумний. Ну, потихеньку доїду. Вже виїхав на односторонку. Швидкість, яка в цього трактора, зараз покажу. 36 кілометрів, оце 35, 36. Погано видно якраз. Коротше, якщо от валити хорошо, так голосно ж цей, то таке як 40 кілометрів пре він. Так це на весь газ більше 2000 обертів. Погано видно. А ну. Да, 41. Так що ще й не слабо він пре. На 41 я не їду, я ото крейсерська швидкість 35. Ну, трошки його підшатує із-за того, що база коротка. Ну, а так, в принципі, нормально, їхати можна. Гул, звісно, стоїть тут. Треба щось робити, шумувати. Вуха вже заклало, це не Мосей, звісно. Ну, теж має право на життя такий трактор. І оце ще скажу мінус невеличкий, оце ж отак видно. І якраз іменно полоска оце на дверях запотіває. То, що в зеркало якраз ту полоску видно, і вона запотіва, бо тому що оцих дефлекторів, що стоять, ну, вони безпонтово тут поставили їх. Треба показати буде, окремо зняти відео, показати, що вони, треба по-другому їх було розстановку робити. Спереді поставити три, а отут можна було й два. Ну, та хай уже, він же, це я бачу, не зимовий трактор, він літній. Ну, а так.
Нормально, пру. До Полтави осталось небагато, 40 кілометрів. Думаю, за 1,5 години повинен би доїхати. Ну, вже обкатали. Можна вже міняти масло. І щось вже і важче робити. Пройшло 2 недільки, 2 тижні. Приїхав в Полтаву. Агроресурс сьогодні повинен би поставити вже погрузчика. Завод переробив. Так що їду. На Каденюка вже зараз ось доїжджаю до Агроресурса, подивлюся, чи поставили вже ті нові стойки. Ну, виготовив завод нові стойки, визнав, що то їхня провина. Як провина, брачок. Трохи неправильно зварили. Ну, зараз подивимося. А ну, Агроресурс другий раз уже ставить. Стоять тут ось новенькі ще. Зараз подивимося, що вони тут, як розібрали. Чи зібрали. Замінили ось старі, ті, що стояли, виготовили новенькі стойки. Вже склали за день. Получилося зібрати в них. Той раз збирали довше, а цей раз за день зібрали. Ось дороблять бистренько і все. І можна вже забирати. Ці познімали стойки, виготовили нові. Ну, вроді б то таке як рівно, а там ось навісимо, тоді покаже. Чи рівно, чи не рівно. Так, збирають. Забрав трактор. В принципі, не знаю, треба причепити ковш, потім воно покаже. Чи кринитиме, чи ні, наче то рівніше. Ну, це на перший погляд. Ну, а там хто його знає. Під які лекала вони його міряли.
Побачимо. Причеплю ось ковш. Щось наберу, воно покаже. Доїхав уже трохи до Василівки. Хочу стати подивитися, чи хоч колеса не открутять. Так, де моя шапка? В принципі, нормально їде. Затягнуто хорошо, бо ще мало ли открутяться колеса. Їх вже знімали. Ну, в принципі, все порядок. Шви такі, не дуже нравиться, як поварили його. Ну, але ж, як казав, маєм те, що маєм. Купив отакий акумулятор, бо вмер на Масеєві. Там ще не так просто з акумуляторами. Ставитиму, покажу. Так, ну та що, забрав. Провіримо в роботі. Потім вже буду дзвонити і казати, що там робить, не робить на завод. Ну, хлопці казали, ті, що ставили, що цей краще, ці боковини краще підійшли, чим ті, що були. Зразу так раз і поставали, не треба було нічого ні підганяти. Ну, Агроресурс, в принципі, свою роботу зробив, раз, другий раз все поставив, зняв. Сьогодні взагалі хлопці за день його зібрали, поставили. Щось трошки сирувате воно на заводі ще за цими стойками. Так, то установка вона ж така сама, як і на МТЗ. А от іменно самі ці стойки. Ну, а можливо, вже і вгадали. Побачимо. Що по трактору, два слова. По масло поміняли. Вже 62 години, майже 63.
В принципі, працює все нормально. Гучнуватий, треба щось думати, бо гучнуватий. А так, трактор та й трактор. Ну, вже як грузитиму, тоді зніму, покажу щось. А так поки що все. До побачення.